Купальники мікс сорту крем плюс екстра, вага лотику десять кілограмчиків, ціна шість тисяч триста п'ятдесят гривень за цілу коробочку. Так, це у нас просто відчепилося. Ось такий а, розовенький, присутні всередині чашечки. І до нього ось у нас ідуть трусики. Це розмір пише М-ка. Наступна модель ось такого плану. Дивіться, який класний. Дуже красиво виглядає поєднання двох кольорів. І до нього йдуть трусики. Ось така моделька в розмірі теж М. Наступний ось такого плану. Ось такий е, розмір не бачу, чашечка тут буде більшою. Наступне, що нам тут попадається, це ось такий суцільний, досить цікавий. Тут, до речі, дуже-дуже довгі шлейки, такі прям максимально довгі. Ось такі, ним, мені здається, можна обмотатися повністю. Ось такий тут дуже глибокий виріз декольте. По розміру пише еска. Ось така модель. Так, наступний ще один суцільний. Ось такого плану, теж присутня чашечка, повністю новесенький. Розмір пише два ікс ель, але це явно не два ікс ель. Так, тягнеться, але не. Це буде М-ка, М-ка, Л-ка. Наступний. О, це два разом. Подивіться, два разом. Ось такий чорненький. Ось такий чорненький і ось такий білий в полоску. Ось два е, суцільних комплекти. Так, є ось такий. Тут дуже така велика гарна чашечка. Гарна взагалі моделька. Е, що у нас тут пише? сорок четвертий розмір, Елічка. Так, наступна моделька ось такого плану, це теж дуже красива. Так, ейч енд ем, ось так виглядає. Так, наступне чоловічі плавки. Ось такого плану. Так, наступне трусики чорненькі. Далі яскравий великого розміру купальник. Ось такий. Ось дивіться, тут ще виглядає як спідничка. І ось, чи це навпаки, це, певно, топік. Та, це топік, і він йде на одне плече. Ось така моделька на одне плече топік. І ось до нього трусики. Ось так виглядають. Так, ідемо далі. Далі. Ось такий суцільний, дивіться, який красивий взагалі. Ось така моделька. На мені чорній не видно. <laughs> Далі. Ось такого плану теж суцільний. Так, і тут всередині я не бачу трусиків. Це така маєчка. Трусики, мабуть, будуть нижче до нього. Так, наступний. Ось такий блакитний.
Ось так виглядає. По розміру пише елічка. Так, наступний суцільний, повністю новесенький. Ось такий він навіть як трішки в'язаний. Ось така моделька, розмір тридцять шостий. Так, наступний ось такого плану. Теж суцільний, це вже більший розмір. Так, наступне, що нам тут попадається, ось такі шортики. Це жіноче. Далі. Так, топік. Ось такий камуфляжний. Так, далі трусики. Ці трусики ось до цього. Теж ідуть повністю, повністю новесенький ейч енд ем. Така моделька. Бірочка на місці. Так, далі нам попадається суцільний купальничок. Оце такий, як той був роздільний, таких самих тонів. Поєднання двох. Дуже гарненький. Так, далі іде яскравий. Ось така моделька. І до нього трусики. Ось така. Так, наступний яскравенький бачу. Ось трусики. Так, а це я не знаю для чого. Мабуть, ось так на голову надівати наперед, на шию. Трусики. І є ще ось такий бюстик. Тут, до речі, дуже красива спинка, ось так переплетена. Дуже красиво. Далі яскравий, суцільний, двох кольорів. Ось така моделька. Тут теж, до речі, дуже-дуже довгі ось такі шнурівки. Ось така моделька, великий розмір, гарний. Далі, так, це буде теж роздільний, повністю комплектик. Дуже красивий. Дивіться, як воно буде виглядати. Ось це одна, це друга собі е, ваші клієнти, або якщо він вам сподобається, залишити собі, тобто зможете відрегулювати під себе. Це розмір пише Елічка по бірці. Так, наступний ще один суцільний, дивіться, який красивий, великого розміру. Трусики знизу присутні. Ось такі, воно виглядає як маєчка. Так, далі. Ще один. Ось такого плану. Дивіться, який красивий. Такий ніжний, гарненький. Ось така. Так, ще один суцільний, великий гарний розмір. Ззаді додатково защіпається. Бренд бачу Shein. Так, наступний ось такого плану. Так. Далі ще один. Так, він йде без трусиків. Ось така маєчка.
Так, наступний біленький. Тут дуже-дуже великий пушапчик. М'ягесенький, гарненький, стан просто ідеальний, білосніжний. І до нього трусики. Ось такі. Так, наступне. Ще один суцільний. А ні, це теж іде ось така маєчка. І до нього трусики. Ось такі. Так, далі. Далі щось розовеньке. Ось такі шортики розовенькі. Наступне суцільний купальник, ось така моделька. Ось так виглядає, теж досить красивий. Ось так. Тобто тут на, на руках, на плечах зав'язати. Так, наступний ось такий, цікава велика чашка. Далі ще один суцільний, такий пудровий, персиковий. Далі трусики повністю новесенькі з етикеточкою. Пише розмір ес. Ось такі. Бачите, є етикетка. Так, наступний. Ось такі трусики великого розміру, теж йдуть повністю новесенькі. Наступний ось такого плану. Він йде без чашечки. Зараз тільки переверну. Ось така моделька. Так, ще один такий. Ось такого плану. Так, наступний. Ось такий роздільний. Тут дуже красиво зроблено на бедрах. Ось така моделька. Це більший розмір буде. Просто він стягнутий. Наступне ось такі трусики, плавки. Так, а це трусики до якогось бюста. Мабуть, ні, до якогось із тих, які я вам показувала. Наступне, о, які красиві, ось такі, теж ідуть повністю новесенькі. Далі, це до нього йде верх. Ось такий гарненький купальник. Наступне, ось такого плану. Дивіться, до речі, тут є фішка, він двохсторонній. Тобто можна на цю сторону розвернути, можна на цю сторону розвернути. Швів ніяких немає. Тобто не буде видно. Наступне ось такого плану, розмір пише сорок вісім п'ятдесят, ікс ель, трусики. Так, наступна ось такого плану моделька. Дивіться, яка красива. Ось так воно буде виглядати. Чашечки присутні. Ось. Так, наступне. Це до якихось трусиків, які я вже показувала. Розмір пише ікс ес. Ось така моделька.
Наступний. Ось такий. Це зверху зав'язувати, я думаю, треба. Теж великий розмір. Далі ще один. У, ось такі трусики. Великий розмір. Наступні ось такого плану. Так, це якийсь сорок четвертий сорок шостий розмір. Далі ейч енд ем. Ось такі трусики, висока посадка. Так, наступне, що нам тут попадається, ще один суцільний купальник з гарною спинкою відкритою. Наступне. О, знайшлося. Оце верх, і там були трусики. Так, наступне. Ось такого плану. Верх. І до нього йдуть трусики. Так, наступне. Ось такий топік. Великий гарний розмір. Так, є ще ось такі трусики. Так, наступне, що нам тут попадається, це ось така моделька. Блакитні трусики. Наступне ось такого плану бюстик. Так, ще одні трусики. Арена. Це чоловіче, напевно. Ось такі. Так, наступне ще один суцільний купальник. Ось така моделька. Так, ідемо далі. Далі у нас знову суцільний, гарний, великий розмір. Ось така моделька. Ще один суцільний. Ось такий, це спортивного плану, з такою гарною спинкою. Так, наступне. Ось такий теж великий розмір, і вона йде повністю новесенька з етикеточкою. Далі біленький. Розмір емочка. Показую, яка відкрита спинка. Так, наступне. Ось такі трусики великого розміру. Так, наступне. Ось такі. Далі. Ось такого плану. У нас тут залишається буквально ще зовсім-зовсім трішки. Ще один повністю новесенький, це, здається, Primark. Розмір сорок другий. Ось такий. Показую спинку. Ось така. Так, ще одні трусики. Їх тут дійсно дуже багато виходить купальників. О, ось і верх до трусиків, які я вам показувала буквально недавно. Так, тут чуть-чуть запуталося. Ось такий.
Так, ще одні ось такі трусики з високою посадкою блакитні. Наступна моделька ось така. Ще одні, до речі, які вже попадалися. І остання це ось такого плану. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограмчиків, ціна шість тисяч триста п'ятдесят гривень.